Фартові по життю. Мій друг з коледжу купив авто, щоб відновити його та перепродати. Він її вимив, відполірував, замінив декілька дрібниць, а потім продав одному зі спільних друзів за дві тисячі доларів. Через деякий час з тим хлопцем трапилася аварія, в якій він пошкодив водійські двері. Коли він розібрав двері, щоб їх полагодити, він знайшов всередині конверт з приблизно тридцятью тисячами доларів. Я давно ходив до комісійних магазинів і кожен раз запрошував з собою подругу, але вона зазвичай відмовлялася. Одного разу вона подзвонила мені дуже вражена і сказала: «Я купила куртку від Армані всього за десять євро». Виявилося, що у неї була призначена зустріч на іншому кінці міста. Після зустрічі вона йшла в бік метро, побачила комісійний магазин і вирішила все ж таки спробувати хоч раз зайти. Помітила на вішалці красиву, майже нову куртку. Вона оглянула її. Це був справжнісінький Армані, всі цінники на місці. Коротко кажучи, це вдача для новачка. Я складав дуже важливий іспит і вагався між двома можливими відповідями. Я написав А, але в останню мить скористався коректором і замість цього написав Б. Правильна відповідь виявилася А. Я був абсолютно зруйнований. Коли я повернувся за отриманням результатів, виявилося, що коректор я наніс надто пізно, і він не встиг висохнути, тому моя відповідь Б стерлася, а залишилася відповідь А. Ця правильна відповідь принесла мені три бали, і мене прийняли на роботу в школу моєї мрії з загальним результатом тесту всього на два бали вище мінімального рівня. Якби я неправильно відповів на це питання, довелося б ходити працювати зовсім в іншу школу. Я колекціоную старі листівки, і не тільки. Одного разу на барахолці купив коробку листівок, потім продав їх на аукціоні в інтернеті. За листівку ціною кілька центів я виручив тридцять п'ять євро і міг би отримати набагато більше, якби не поспішав. Ми з чоловіком купили невелику китайську фарфорову статуетку, схожу на скриньку, тільки монет у ній точно не було. Вона багато років стояла на полиці в гостинній. Одного разу я чистила пил і скинула її на підлогу. Вона розбилася. Виявилося, що всередині було повно купюр, в основному номіналом п'ять, десять і двадцять євро. Думаю, що домогосподарка цієї жінки, у якої я купив статуетку, ховала в ній свої гроші.
Був час, коли ми жили досить бідно. Одного разу мій батько купив на ярмарці майже нову куртку. Коли мама приводила її в порядок, знайшла в підкладці секретну кишеню, а в ній майже дві тисячі доларів. Це була непогана сума, яка нас тоді дуже виручила. У моїх родичів був заміський будинок. Одного разу їм запропонували купити сусідній земельний ділянок, але вони відмовилися, бо у них не було грошей. Тоді власник цієї землі вирішив почати її обробляти. Він знайшов на своїй ділянці величезний металевий контейнер вагою кілька тонн, розрізав його на частини та здав у металобрухт. Декілька років тому приятель купив практично новий диван за оголошенням, яке побачив на вулиці. Він стояв у нього в гостинній кімнаті кілька років, а потім собака прорвала оббивку і її довелося міняти. Друг не возив диван у майстерню, тому що сам займається перетяжкою меблів. Він зняв стару оббивку і знайшов всередині три тисячі євро. Швидше за все, це була заначка одного з колишніх власників дивана. Я купив кілька старих фотографій на eBay за двадцять євро. Пізніше я продав їх на аукціоні по п'ятсот євро за штуку. Я живу в Італії. Одного разу знайшов на вулиці практично нову тумбочку і вирішив забрати її додому. Коли витягнув усі ящики, щоб протерти її всередині, знайшов мішечок, в якому було близько ста грамів золотих прикрас. Оце фарт. В один дощовий день ми з сестрою вирішили зайти в місцевий комісійний магазин. Я знайшла кілька пар дуже красивих сережок. Перша пара була, як у героїні фільму «Династія», друга – від Ів Сен-Лоран, а третя – від вінтажного Гуччі. Кожна пара обійшлася мені в два п'ятдесят євро. Думаю, що їхня реальна вартість близька до ста євро за пару, але перепродавати їх я не планую. Жінка принесла в наш комісійний магазин стару сумку, а інша жінка одразу ж купила її. Потім перша повернулася до нас і сказала, що її дочка сховала в цю сумку всі свої золоті прикраси. Таке трапляється. Коли я був маленьким, ходив на курси акторської майстерності. Одного разу нам доручили привести в порядок костюми та реквізит. Підкладка однієї з сумок була порвана. Я приніс річ додому, щоб мама відремонтувала її. Ми видалили старий вкладиш і виявили конверт з декількома купюрами всередині. Приємний сюрприз.